Катя, що можеш порадити з асортименту Universal Tools високої якості і доступної ціни?
Так. Ну, у нас є новинка. Давайте я про неї розповім. Steelring – новий лідер серед інструментів для професіоналів. Цей бренд вже зарекомендував себе за останні декілька місяців з найкращої сторони, пропонуючи продукцію, що поєднує в собі високу якість та низьку ціну. І найголовніше, Steelring виготовляє інструменти з найкращих матеріалів, включаючи високоміцну сталь та алмази. Це гарантує довговічність та надійність кожного виробу. А в нашому асортименті Universal Tools ви знайдете диски для різання різних типів матеріалів, коронки з алмазним та вакуумним спіканням для точного сверління, фрези циліндричні та конусні різних типів для обробки каменю, керамограніту та м'якої кераміки, черепашки для шліфування, полірування та різання та тримач для інструментів. Вже на наступному тижні ми отримаємо весь асортимент коронок з гальванічним та вакуумним покриттям всіх діаметрів. Тому я вам рекомендую не пропускати можливість придбати інструменти найвищої якості для роботи. А для замовлення пишіть нам у Директ або переходьте на наш сайт Universal Tools.